Samsung S двадцять один, ціна дев'ять з половиною тисяч. Ось такий по стану, є легкі потертості по корпусу, по бо-, по ободу. Тут дві сімки, Type-C роз'єм. Ось такий зі всіх сторін покажу. Працює все досить добре. Тут такі потертості незначні на ро-, на екрані. Все чітко, немає нічого, е, критичного. Працює досить швиденько, літає телефон повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, інформація про телефон S двадцять один версія п'ять джі. Е, на чотирнадцятому Android досить швидко працює смартфон, вісім гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Ось така камера, ну тут доволі крута камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, гортайте вверх та вниз, добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, приймаю замовлення скрізь та інстаграм.